Чи має право парламент зараз діяти так, ніби нічого не відбувається? Категоричне ні. І тому "Європейська солідарність" сьогодні виступає з вимогою термінової зустрічі Зеленського з головами парламентських фракцій, можна без О Пе Зе Же, тому що вони самі розумієте, де мають бути, а не в парламенті. Вимагаємо переформатування коаліції, точніше створення її без опирання на моновладу, якої вже давно немає в парламенті, обрання ідеологічного, технічного уряду можна з людей, які не мають стосунку до політичних партій, але ті, які розуміють, що зараз треба об'єднувати усі зусилля задля того, щоб порятувати українську державу. І, звичайно, що вимагаємо перезавантаження Д Б Р, тому що те, що зараз відбувається з Д Б Р, це відсутність Державного бюро розслідування, присутність Державного бюро репресій і, по суті, недієздатність, а робота на корумповані кола, причетні до Банкової. І зараз мала би перед нами усіма бути дуже чітка програма, як втримати державу в військовому плані, як втримати державу в економічному плані, як відновити довіру наших західних партнерів і як нам усім разом зробити усе можливе для того, щоб держава вистояла, вижила цю зиму. Мені дуже би хотілося, щоб більшість нардепів це зрозуміла. Щодо Зеленського, на жаль, майже не маю очікувань, але дуже би хотілося здивуватися.